Всім привіт, друзі! Сьогодні говорю про Injective, а саме про токен. Хочу розказати вам Injective в інвестиційній привабливості. Чому саме можна придивитися до цього токена на майбутнє? Тому що зараз медвежий ринок і зараз все дуже <clears throat> погано себе почуває в плані ліквідності, в плані капіталізації, в плані багато чого, що властиве криптовалюті. Як ми знаємо, скоро bull run, халвінг біткоїна, це точно буде. Як ми дивимося, скільки мільйонів доларів інвестують в різні проекти, які зараз на стадії розвитку, то можна зробити висновок, що ще як мінімум один альтсезон нас чекає 100%, тому що навіть якщо і не буде позитиву якогось, це все будуть розкачувати штучно. А Injective — це вже проект, який працює давно в майнеті, який побудований на космосі, який зараз показує дуже класний розвиток саме на медвежому ринку. Дуже багато колаборацій, дуже багато нових функцій, такі як NFT, дуже багато всього, дуже багато великий прикид ліквідності. Це не найсильніший блокчейн зараз на Cosmos SDK, який можна виділити. Тому раджу Injective придивитися, тому що на альтсезоні, я думаю, при розвитку такому на медвежці це буде дуже великий ефект. І взагалі рекомендую Injective придивитися як проект по різних родах активності, тому що Injective, я думаю, покаже ще себе з дуже хорошої сторони. Тому буду далі вас оповіщати про якісь новини, про амбасадорську програму, про активності, про колаборації. Всім па-па, до нових відео.